Доброго дня! Сьогодні будемо перший раз в цьому сезоні запускати мою піч. У мене така піч зробив мій товариш. От це його креслення. Невеличка, опалює весь будинок. О, тут сім колін. І вона виходить в іншу кімнату і одним боком гріє ще третю. Ну, от, спочатку накладаємо сюди папер на низ. Отак знизу у нас папер сухий. Тоді я наложив зверху картонку, щоб зайнялася. І зразу дрова я не ложу. Зараз я це підпалю, а тоді буду підкладати. От зайнявся папір. Тоді зараз пішов картон горіти. Тепер я буду підкладати кору. От суха кора, вона підхватиться від картону, дасть жар. Тоді зверху вже буду накладати сухі дрова невеликого діаметру. І коли вже буде в мене достатній жар, можу вже покласти поліно. Я можу такі поліна класти такі по всьому діаметру. І повністю її закриваю піддончика. І він в мене протліває, тяга є гарна і гріє цілу ніч. О, вже вона гуде, набрала оберти, тяга гарна. Це я її вже не чистив років 10. О, тут є віконце з одної сторони, і ще два з іншої. Вон вже кора і маленькі дрова загорілись. Тепер можна великі вже класти, туди засовувати. Ну, ще я не піддувало, трошки можна вже прикрити. Справа в тому, що треба правильно топити пічку, щоб воно не в трубу влітало. А оце регулюється цим, як розпалив, то трохи прикрив. А як воно вже піде гарно горіть, то я так практично воно в мене закрите, воно там в такому режимі довго горить. Оце бокова комната. Тут я вивів такі решітки, і воно в мене тепло сюди від гіпсокартон, і щоб не обмежував, воно йде в цю кімнату. А це виходить в іншу кімнату.
Це її тильна сторона. От тут ще два віконечка, щоб чистити. Все воно обкладене кабанчиком, зроблене з шамотного цегли. Ну і таким чином слугує добре. Дякую за увагу. Всім тепла, здоров'я і добра.